Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшла народна депутатка України Оксана Савчук. І з пані Оксаною поспілкуємося про те, що сьогодні Верховна Рада прийняла законопроект, який забороняє Україні діяльність релігійних організацій, пов'язаних із Р Ф. Але знаємо, що це урядовий законопроект номер вісімдесят три сімдесят один. Пані Оксана вже з нами на зв'язку. Вітання, пані Оксано. То хочемо перш за все дізнатися, чи ви теж голосували за цей законопроект, адже знаємо, що ви з перших днів війни, Великої війни, теж внесли свої законопроекти, ваші не виносилися на розгляд?
Доброго дня всім. Дійсно, ми в першому читанні розглянули урядовий законопроект про регулювання діяльності релігійних організацій. Оскільки мій законопроект, який прямо пише про заборону цих Російської православної церкви, не був внесений в порядок денний, був внесений тільки урядовий законопроект. Однак я голосувала за, тому що я переконана, що якщо ми поки що не готові, а точніше, депутати не готові були за такі прямі і негайні дії, які я пропоную. Однак це хоча б перша така спроба дати посили і сигнали тим, які ще досі думають, що ця церква є недоторканною. Все ж таки ми підтримали це, і ми маємо між першим і другим читанням такий інструмент, який називається правки. Тому однозначно я буду подавати правки. Я знаю, що мої ще колеги, які мають інші законопроекти, які теж не розглядалися, будуть подавати правки для того, щоб трішки збалансувати. В чому особливість урядового законопроекту? Ну, найперше, це те, що він вступає в дію за місяць після його підписання президентом і прийняттям у другому читанні. При Національній комісії релігії і свободи совісті є такі речі, як експерти, релігійні експерти, які мають дослідити походження громади, релігійної громади з підпорядкуванням країні-агресора. Коли вони дослідили це, ця релігійна експертиза це встановила, вони їм подають відповідного листа з вимогою усунути ці порушення у місячний термін. Якщо вони їх не усувають, відповідно звертаються до суду, і тоді суди, а ми розуміємо, що суди в нас не швидкі, а довгі, розглядають заборону цих релігійних організацій. Тому ми десь з вами чудово розуміємо, що цей законопроект треба трішки підкоригувати правками.
зробити його набагато сміливішим, чіткішим і конкретнішим, бо ми не хочемо грати в довгу гру, коли уже суди всі багато чого можуть і прийняти за два-три роки, а тих людей-винуватців діяльності такої сепаратистської вже навіть не буде в країні. Наше завдання – зробити раз і назавжди рішучі законодавчі кроки, які заборонять діяльність Російської православної церкви в Україні, як такої, яка однозначно має всі докази того, що ця церква фінансується Російською Федерацією, що е, священники, попи в рясах однозначно здають позиції наших військових, закликають е, до того, що Росія не є агресором, е, людям запудрують мізки всякою маячнею про цю війну. І тому, е, мало того, вони не ховають наших військових у цих церквах. Тому ми маємо бути набагато сміливіші і все ж таки до другого читання додати тих правок, які зроблять цей законопроект справді дієвим.
Пані Оксано, але водночас п'ятнадцять депутатів проголосували проти цього законопроекту, і чи не, не, не намагалися якимось чином прихильники У П Ц М П у Верховній Раді зірвати і навіть це голосування?
Дуже сильно намагалася. Цих прихильників в парламенті досі є ще дуже багато. І ви собі не уявляєте, скільки роботи провели ті народні депутати, ми всі разом, які підтримуємо ці законопроекти. По-перше, це є і збір підписів, раз, це які, про які вже всі знають. Друге, це є особисті розмови. Третє, це дійсно була дуже накалена ситуація в парламенті. Однак є ті люди, яких давним-давно мало би бути в парламенті. Це п'ята колона Москви, це О П З Ж, які за будь-яких обставин не готові голосувати. Мало того, коли ви потім проглянете списки, у вас виявиться ще і топ-політики, які просто сьогодні не прийшли на засідання. І вони просто зробили вигляд, що вони не голосують, бо вони повинні були, зобов'язані були з'явитися і проголосувати. А якщо вони з якихось причин не змогли, то вони би мали зараз озвучити свою публічну позицію. Однак вони заховали голову в пісок і е, не доголосували цей стратегічно важливий законопроект щодо національної безпеки країни. Тому ми маємо ще таких народних депутатів. В, е, є такі і в монобільшості, є такі депутати, звичайно, в цих проросійських партіях О П З Ж, які створили дві групи «Відновлення» і «Платформа». Маємо, на жаль, ще таких депутатів і в позафракційних, і також тих, хто себе називає розумною політикою. Є ті, що насправді ще не готові прийняти правильні для українського суспільства законопроекти і дійсно заборонити цю пропагандистську церкву.
Пані Оксано, як ви свого часу розцінили заяви голови Верховної Ради про те, що в парламенті не знайдеться двісті двадцять шість необхідних голосів для заборони діяльності релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією, а сьогодні за от відповідний проєкт проголосувало двісті шістдесят сім народних обранців?
Ми фактично змусили е, е, партію влади поставити це питання на голосування. Мало того, це тільки перший етап. Тепер у нас є друга робота – зробити все так, щоб в цьому році цей законопроект був проголосований. Не відтягнути ні на півроку, ні довше, а щоб він в цьому році таки був проголосований, і ми його прийняли, і він вступив в дію, тому що це дуже важливо. Те, що спікер озвучив, це лише стимулювало нас всіх активніше взятися до роботи, почати таку кампанію, в тому числі публічну кампанію. Я теж хочу подякувати вам, журналістам, і громадському колу, яке поіменно зверталося до народних депутатів. І між першим і другим читанням, я сподіваюся, що тих, хто сьогодні не голосував за перше читання, все ж таки стане більше у голосуванні за друге читання. Бо вже не вдасться зробити вигляд, що вас не було на засіданні, або у вас були важливі справи, прийдеться приймати стратегічно важливий законопроект. Дивіться, свого часу ми прийняли закон про колаборантів, це одне. Потім ми колись приймали закон про заборону комуністичної партії, попереднє скликання це робили. Тепер настав час заборонити ворожу церкву. І це, так, це непрості голосування, тому що ще дуже багато людей їх підтримує, але ми маємо це зробити і домагатися цього і у способи упублічнення прізвищ, і у способи особистої розмови, комунікації, і також у роботі з партією влади, Офісом президента, щоб пояснити їм, що треба додати більше правок для того, щоб цей законопроект не перетворився в технічний документ, а був реальним і дієвим законом.
Пані Оксано, от якраз і за це теж хотів почути вашу думку. То чи не трапиться із цим законопроектом, якщо він стане законом, щось схоже, як із законом про перейменування У П Ц М П в Р П Ц в Україні? Бачимо, що цей закон, ця сама У П Ц М П досі саботує.
Звичайно, ви, тому для нас дуже важливо всіх тих, хто розуміє важливість цього законопроекту, підсилити його правками, бо от уявіть собі таку просту річ, а де в країні візьметься стільки релігійних експертів? По-друге, це мають бути ще релігійні експерти, які нададуть свої висновки в суди.
Нема таких людей. І це для нас дуже важливо, щоб ми передбачили ще інші процедури, тому що це те, що ми такий лайтовий законопроект прийняли в першому читанні, хоча ті, хто були і навіть за більш такі жорсткіші законопроекти, вони розуміли, і я в тому числі, що треба все одно робити перший крок, треба голосувати і намагатися максимально домогтися більш е, ефективніших механізмів саме заборони. І не треба, до речі, боятися цього. І не треба думати, що ми говоримо про заборону церкви. Не йдеться про заборону церкви як такої, йдеться сьогодні про заборону ворожої структури, яка підпорядкована агресору, яку роками фінансували. І е, те, що сьогодні перший дзвоник є, це не означає, що ми маємо розслабитися і все в порядку. Це лише означає, що попереду ще більша напружена робота, ніж навіть до першого читання. Повірте, вона буде набагато складніша.
Пані Оксано, то коли все-таки може відбутися це друге читання? Скільки часу вам потрібно для того, щоб внести відповідні правки до цього законопроєкту?
Ну, дивіться, зараз ми будемо вносити правки, це більше двох тижнів. Далі розглядають комітети. І після того, я вважаю, що є всі шанси, якщо буде політична воля, внести його на порядок денний у грудні.
Дякуємо вам, пані Оксано, за ці пояснення. Оксана Савчук, народна депутатка України, про те, що сьогодні Верховна Рада України прийняла законопроект, який може припинити діяльність релігійних організацій в Україні, пов'язаних із Російською Федерацією. Дякуємо вам, на все добре.
Дякую.